Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! Повня у двадцяти трьох градусах вашого першого сектора гороскопа, вашого знаку зодіака п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого. Такий шанс отримати таку рекламу, популярність, прояснення ситуації, публічність ми маємо тільки раз на рік. Тож, близнюки, користуйтесь. Це дійсно такий фактор інформаційної ревізії ваших умінь, вашого близького оточення, ваших навичок і, в тому числі, можливість дійсно рафінувати все те найкраще, що ви навколо поширюєте, в чому ви вправні. Всі ваші уміння, всі можливості співставляти факти, ставити питання і знаходити на них вірні відповіді. Ось це все сила цієї повні. Звертаємо увагу, близнюки, два дні до, два дні після. Це найбільша така кульмінація подій. Крім того, важливо, що дана повня є дійсно такою фінішною прямою дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки це прояснення подій піврічної давнини. Ще по першій декаді червня ми розпочали рух до цієї повні нібито, і зараз маємо максимум прояснення у певному стані справ, у наших важливих особистих починаннях і перемінах, у наших знаннях, можливо, також у нашій практиці, в тому числі у певних наших важливих зрушеннях і рішеннях, які ми приймаємо, близнюки. Звертаємо увагу, що п'ятнадцятого-шістнадцятого числа Меркурій стаціонарний, це ваш управитель, який нібито зависає в статичному положенні перед новим стартом. Ось так от, близнюки, наразі і певний ваш стан нібито стає фіксованим на якийсь момент для того, щоб підготуватися до наступного етапу. Адже п'ятнадцятого і сімнадцятого числа ми ще бачимо кармічні включення, затемнення у рибках, що відбулося вісімнадцятого вересня, та затемнення березневого чотирнадцятого березня у знаку зодіака Діва. Ось тут ми маємо співставляти цінності практичних умінь, практичних знань, потреби практикувати, можливо, натомість того, щоб вчитися і вже безпосередньо оголосити, приміром, про початок своєї трудової діяльності, про переміну виду бізнеса, про переміну місця проживання, а також будь-яких важливих орієнтирів, сімейних в тому числі і тих, які показують вам нові горизонти. І у зв'язку із партнерством, оскільки ця повня у з'єднанні із Юпітером, управителем вашого сьомого сектора гороскопа. Ви нібито з'єднані наразі близнюки такими невидимими ланцюжками один до одного, коли ви в команді вирішуєте надзвичайно важливі питання.
Ваш успіх, ваша популярність наразі багато в чому залежить від присутності вашого партнера. І аналогічно, ваша друга половинка, партнери по бізнесу, або ж то клієнти надзвичайно орієнтовані на вас, на ваші знання і на вашу особисту цінність. Звертаємо увагу, близнюки, квадратура від Нептуна до точки цієї повні. Квадратура від Нептуна формується із огляду на присутність цієї планети у вашому десятому секторі гороскопа. Тут вона дає певну розконцентрованість, втрату орієнтирів і незрозумілість ситуацій. Нібито ми маємо якийсь факт прояснення і чіткість і в професійній діяльності, і в особистому житті, приміром, і в тих зрушеннях, які бажаємо ініціювати, але водночас кінцевого результату, за що краще хапатися буквально і що дійсно принесе вигоду, приміром, ми нібито не бачимо. Тут також зверніть, будь ласка, увагу, близнюки, важлива фінансова складова, оскільки наші цілі наразі можуть нібито розходитися із нашими матеріальними планами, тобто трат може бути більше, ніж реального ефекту. Крім того, незрозуміло, в що дійсно вигідно вкладатися матеріально, нібито все заплутано, так от як в тумані фактично. Що є більш доходним, що є більш соціально значущим. Крім того, ситуації із соціальною реалізацією на роботі, у будь-яких важливих перемовинах із посадовцями. При обранні свого власного шляху саме ось така нібито вузька стежина може бути вашого такого індивідуального вкраплення у вашу кар'єру, в тому числі, або у бачення вашого минулого, може бути затуманено з огляду на те, що необхідна практична цінність того, що ви знаєте, чим ви володієте і як це монетизувати. Тут і незрозумілість того, як будуть розгортатися події надалі. Це просто може бути ситуація на роботі, наприклад, ситуація із чоловіком, дружиною пов'язана, із його, її майном, місцем проживання. Це все не дає нібито впевненості у завтрашньому дні. Крім того, будь-які важливі соціальні старти занадто наразі залежать від тих людей, які не дають прямих і чітких відповідей. Тут ми бачимо також і певні боргові питання, які нагадують про себе, наприклад, або ж необхідно нібито маневрувати між певними видами фінансових пропозицій, оплати, приміром, якихось певних послуг. Також тут можуть бути і плітки, і будь-якого роду двоякі ситуації, в яких дійсно ми докладаємо зусиль до того, щоб взагалі ніби вигребти між і певними пропозиціями, і певними людьми, і певними такими якимись творчими навіть проектами або чимось індивідуальним, в чому ми вбачаємо нашу творчість, нам необхідно прям якось додавати додаткових зусиль, щоб в цьому не розчаруватися, не втратити цінність цього всього і дійсно розуміти, що наш шлях вірний, шукати нібито якусь певну підтримку. Також звертаємо увагу, близнюки, що по цій повні з огляду на присутність Юпітера поблизу точки повні ми маємо і декілька варіантів водночас особистого розвитку і популярність певну, в тому числі багато клієнтської роботи, багато маємо також, приміром, зацікавлених в нас осіб, або ж взагалі, в принципі, якісь певні такі особисті проекти, ми задіяні в певному колі спілкування. Однак чіткості і розуміння, як це оплатити, приміром, як це буквально фінансово витягнути, чи принесе це прибуток, як це буде розвиватися надалі, це все може формувати відчуття зневіри, відчуття відсутності, в принципі, таких конкретних цілей, як з цим справитися, коли буде щось закінчено, наприклад, і які це має реальні межі. Звертаю увагу, близнюки, що двадцятого числа точний аспект тригону між Венерою і Юпітером, однак на момент повні він також вже є дієвим. Про це більше у моїх грудневих прогнозах, однак підкреслю. Можливість спілкуватися, рекламувати себе, заявляти, публікувати щось додатково, оголошувати про свою певну професійну придатність і важливі професійні орієнтири якості надбання, підкреслювати їх. Усіляко можливо доносити певну інформацію про себе, в тому числі робити її публічною, співпрацювати в парі, в тому числі з вашою другою половинкою, з вашими друзями і з партнерами, які дають вам певну зацікавленість, певний стратегічний шлях нібито у майбутнє. Також наголошую, близнюки, що тут ще важливий акцент на можливості навіть дистанційного спілкування. Адже по квадратурі від Нептуна ми тут ще можемо мати і такий пік вірусних респіраторних захворювань, усілякого роду отруєння, наголошую, вживання алкоголю категорично не рекомендую, будь-які токсичні речовини або будь-які починання з огляду на зміну схеми лікування, прийняття нових вітамінів, нових біологічно активних добавок, нових якихось процедур, які необхідно реалізовувати саме зараз з огляду на стан здоров'я, отут може викликати певні побічні алергічні реакції, навіть про які ви не знали дотепер, тож наголошую, близнюки.
Також звертаємо увагу, що ще певний рід пліток може бути або такого роду контакту навіть із вашим керівництвом, яке буквально нібито не сприяє в чомусь вашій популярності, або ж просто навалюється така маса обов'язків, роботи, і все це, в принципі, відбувається якимось непослідовним чином, коли у вас просто немає нібито часу на себе. Але ось це саме по цій повні час на те, щоб заявити про якісь певні гострі питання, опублікувати, оголосити про якісь приховані відомості, буквально дійсно стати публічними в тому питанні, яке ви вважаєте наразі для себе надзвичайно важливим. Будь-які зовнішні зміни можуть бути, будь-які також важливі рішення, прийняті з огляду на те, що наразі важливо саме вкладати свій ресурс у себе, орієнтуватися на те цінне, що ви не можете втратити з огляду ні на який фактор таких невпевнених людей або ж ситуації, яка не передбачає наразі ще поки що, нібито не привідкриває ширму, як це буде надалі. Ось тут підкреслю, близнюки, реклама, самореклама і така самопрезентація, яка підкреслює ваші найкращі якості, майстерність, ваші видозміни, ваше уміння виступати, виступати публічно, заявити про новий напрямок діяльності, змінити щось можливо у вашому майновому статусі, подружньому в тому числі. І також рекомендую по цій повні те, що для вас особисто важливо. Візит в бібліотеку, покупка певної книги, приміром, якась публікація, щось, що ріднить вас із тим джерелом інформації, яке ви цінуєте, приміром. А також можливість монетизувати ваші, ваше уміння працювати з інформацією, знаходити найкращий ніби ключик доступу до інших людей. Ось тут рекомендую, придбайте блокнотик, ручку, якусь книжку, попрацюйте із літературою, виділіть час на певну важливу для вас поїздку. Дайте собі можливість поспілкуватися навіть дистанційно із тими людьми, яких ви поважаєте, вважаєте авторитетними для себе, які мають для вас певну цінність, за якими наступні кроки у вашому житті, які вас чомусь навчають, які знають ті підходи, які вкупі із вашими можна вдало синтезувати, і дійсно це така вже стратегія на роки або хоча б на якесь певне видиме майбутнє. Тут також, близнюки, рекомендую, займіться вашим транспортним засобом, засобом зв'язку. Ви можете наповнити, приміром, вашу оселю якимись певними такими дрібничками, які покращують контакти з іншими людьми. Або ж це якісь оновлення мікрофонів, навушників, чохол для телефона, можливо. Щось таке у транспортному засобі, що дає вам можливість почувати себе зручніше в подорожах, приміром, які ви запланували і бажаєте навідати друзів.
Можливо, також це якась звісточка, якісь підписки на певні канали, можливо, це якийсь обмін інформацією. Також це може бути робота із рекламою, якщо ви дизайнер, наприклад, або розробка певних застосунків, або ж час на те, щоб встановити собі ті необхідні аплікації, якими вам зручно користуватися, які ніби вас осучаснюють, оновлюють і водночас адаптують вас, нібито вчасно про щось нагадують, приміром, або ж підкреслюють таким чином важливість певної інформації саме в той день, коли вона необхідна, дають можливість нагадати комусь про вашу присутність, приміром, за будь-які новинки, будь-які штрихи, які тільки посприяють тому, щоб ваша індивідуальність була виразною, щоб ви були видимі, щоб ваші найкращі риси, ваше найкраще уміння співпрацювати з оточуючими, доносити вчасно потрібні новини, опинятися вчасно в потрібному місці, щоб це зараз максимально було розгорнуто видимо оточуючим, і головне, щоб це було те цікаве, що буде вас надихати, що буде нівелювати відчуття непотрібності або ж негласності певних даних, або не давати силу тим прихованим фактам, непорозумінням, які мають чомусь ставити знак питання перед вашими особистими важливими рішеннями. Бажаю вам всього найкращого, близнюки, і до зустрічі у наступних відео.